Залежні думають, що проблема у речовині, яку вони вживають, що це просто звичка. Тоді я поясню. Звичка – це коли ви, наприклад, п'єте каву вранці і можете перестати, і максимум отримуєте поганий настрій. А залежність – це коли психоактивна речовина змінює хімію вашого мозку настільки, що без неї ви вже не можете нормально функціонувати. І справа не в самому порошку, пігулці чи алкоголі. Справа в тому, що ваша психіка і тіло вже підкорилися цій потребі. Проблема не зникає, якщо просто змінити речовину. Замість алкоголю ви починаєте курити травку і думаєте, що стало краще. Але залежність просто змінила свою форму. Це не просто звичка, яку можна просто кинути. Це хвороба, яка вимагає лікування та роботи над собою. І чим раніше ви це визнаєте, тим більше шансів повернути собі свою свободу.